Дидактична гра "Підбери за кольором". На картинці ми з вами бачимо фрукти різного кольору та коробки різного кольору. Давайте ми з вами розмістимо фрукти відповідно до кольору. В яку коробку ми покладемо лимон? В яку коробку ми покладемо з вами сливу зеленого кольору? В яку коробку ми покладемо яблуко червоного кольору? А ось ми з вами бачимо овочі різного кольору та фарбу, яка підходить кожному овочу, його забарвленню. Але трапилась плутанина, і давайте ми з вами подумаємо, який же ж колір ми підберемо для огірка? Який колір ми підберемо помідору? Який колір підійде баклажану? Який колір підійде морквині?